Ось що сказав тренер Челсі про перебування Михайла Мудрика на поєдинку Усик Ф'юрі. Герой з великої літери Г. Анатолій Тимощук заявив, що готовий до позбавлення всіх нагород, аби тільки відновити мир. Андрій Лунін може перейти в Боруссію Дортмунд. Що для цього потрібно? Друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проєкту Фавбет. Говоримо сьогодні про трансфери, про треш трішки поговоримо, ну і про цікаве, звісно, теж поговоримо. Вподобайку поставили? Стартуємо. Фламенго шукає нового центр-форварда та розглядає кілька кандидатур, повідомляє Сомос Фанатікос. Як повідомляє джерело, у клубі цікавляться нападником Шахтаря Ласіною Траоре. Його високо оцінюють у клубі, включно з головним тренером Філіпе Луїсом. Зазначено, що перемовини стосовно Траоре не будуть простими. Контракт нападника з Шахтарем діє до 2026 року. Окрім того, до нього також виявляли інтерес клуби АПЛ. У поточному сезоні провів 18 матчів за Шахтар в усіх турнірах, в його активі 3 голи та 3 асисти. Траоре, який ледь ходить в УПЛ, цікавий в АПЛ. Вірю, я повірив. Траоре лише 23 роки, але особливо після тієї травми виглядає як мішок з крупою. Ну, справді, на початку свого вояжу до Шахтаря Траоре виглядав достатньо переконливо і якісно, але після своєї травми перетворився в якогось умовного УПЛівського ніякого нападника, який майже нічого не демонструє. Трішки в пасажира, трішки в гарбуз перетворився. Динамо відмовилось від пропозиції підписати аргентинського нападника, пише Динамоманія. Київському клубу було запропоновано придбати аргентинського 28-річного нападника, який виступає у Східній Європі. Але головний тренер Олександр Шовковський відхилив його кандидатуру. Прізвище гравця не називається, але під його опис підходить нападник лудогорця Матіас Тісера. Усю кар'єру він грав в аргентинських клубах, а в лютому 22-го приєднався до болгарської команди. Цього сезону він забив 3 голи та віддав один асист в 11 матчах. Цим форвардом був Роберто Нанні. Ну, я думаю, очевидно, що будь-яке добротне підсилення нині для «Динамо» це буде розкіш. Хоча, в принципі, якщо так подумати, напевно, «Динамо» навіть не стільки про нападників треба думати, як про захисників і півзахисників. Бо, як ми бачили по Єврокубкам, часто у нападників роботи немає. Боруссія Дортмунд проявляє інтерес до голкіпера Реала Андрія Луніна, повідомляє Дефенса Централ з посиланням на Більд. Основним воротарем Борусії Грегором Кобелем цікавиться Челсі. Лондонський клуб готовий віддати за нього близько 70 мільйонів євро. Якщо команда не зможе пробитися у Лігу чемпіонів на наступний сезон, то Борусії, ймовірно, доведеться продати воротаря.
Наразі клуб на 6-му місці в Бундеслізі. У такому випадку дортмундці можуть підписати Луніна. Українець, за версією автора матеріалу, погодиться, бо у Реалі продовжують розраховувати на Тібо Куртуа як на першого голкіпера та готові продовжити з ним контракт. Колишній гравець збірної України Анатолій Тимощук висловився про війну в Україні під час судового засідання щодо зняття санкцій з боку УАФ, які позбавляли його звань та нагород. Його спіч можете переглянути, поставивши відео на паузу, почитавши його. Я особисто його читати не дуже зараз хочу і говорити про цю історію теж слабко хочу. Третій рік повномасштабки і, здається, перший його коментар. Перший. Були ті стандартні дописи в Instagram ще на початку, але зараз, ну, напишіть краще свій коментар. Ви знаєте, якого плану. Головний тренер Челсі Енцо Мареска відповів на питання про перебування півзахисника Михайла Мудрика на боксерському поєдинку між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Зараз добре, що він може трохи відключитися від ситуації. Ми намагаємось підтримати його. Зараз ми просто чекаємо. А чому всі вирішили, що він їхав суто на бокс? Я думаю, Мішай туди їздив на зустріч з Стетхемом. Так би мовити, оновити цитатник на тему нових життєвих проблем. Ну, куди ж без жартів в цій ситуації. Але насправді дуже добре, що головний тренер Челсі підтримує тут Мудрика і говорить подібні речі. Я, в принципі, про це говорив в одному з минулих відео, що це добре, що Мудрик поїхав на бій Усика. Хоча, я думаю, навіть якби не було цієї історії з допінгом, він би все одно туди поїхав. Добре, що він туди поїхав, щоб трішки відпочити, щоб трішки перезавантажитись, бо ситуація у нього достатньо непростою є. І добре, що тренер Челсі говорить те саме. Як завжди, тримаємо руку на пульсі в ситуації з Мудриком. На сьогодні все, друзі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.